Благодать вам і мир від Господа нашого Ісуса Христа, особливо мої привітання і радість сказати ці слова в новому році для вас. А, знаєте, слово «новий», воно м- якось по-особливому для мене відкрилося, коли я роздумував про новий рік. Е, в дитячій історії була, е, був акцент на тому, що було б, якби Ісус не прийшов, не було б Різдва. І десь не всі люди дійсно розуміють або хочуть розуміти суть Різдва. Для когось це просто гарний час провести разом з сім'єю, провести його, подарувати подарунки, тому що так роблять в світі. Для когось це пов'язано з маркетингом виключно, Різдво і уособлення дяді такого бородатого Санта-Клауса. Різдво, воно і в західних, в західних країнах, і на території східного, східної частини півкулі, воно сприймається не завжди біблійно. І є певні, да, такі е, протиріччя від першопочаткового змісту. Коли ми говоримо про Новий рік, е, я думаю, що тут теж можуть бути певні протиріччя. І минулу суботу Саша говорив про дуже важливі речі відносно біблійного погляду на те, з чим зустрічатися мав ізраїльський народ і що мав переосмислювати, переживати, коли мова йшла про заключні події року, чим він закінчувався. І дуже символічно, що ми закінчили теж рік певним служінням, важливим служінням. Я б навіть сказав, що справедливим буде зауважити, що це в Адвентистській церкві свято. Єдине свято, яке ми святкуємо. Це свято Господньої вечері. Після Нового Завіту, після пришестя Ісуса Христа, Ісус не залишив жодних постанов відносно святкування, окрім однієї. Це робіть на спомин про мене. І дійсно, Новий рік, коли він приходить, то він має побудити нас до задання певних питань і переосмислення якихось цінностей. Я хотів би продовжити цю тему Нового року. І знаєте, я не даремно сказав, що слово «новий», воно дещо е, по-іншому розкрилося для мене. Я хотів би з вами пороздумувати трохи над цим, задати певні питання і отримати відповіді на питання. Чи може бути новий рік новим дійсно? Якщо так, то завдяки чому? Слово «новий» – це що за слово? Що воно значить? Новий – це який?
Давайте визначимо е, слово, що значить новий. Так, ну не старий, добре. Пішли антоніми, добре.
Я думаю, там несколько значений.
Е, так, деякі значень. Наприклад.
Ну, это что-то неизвестное, ну, допустим.
Ага, те, що не, не було відомо до цього. Так, або.
Или, если говорить о вещи, то это что-то новое. С, с...
Ага, якщо говорити про річ, то якась нова річ. Е, добре. Е, ще якісь думки? Що для вас нове? Що значить нове для вас?
Ну, какие-то новые
Те, що ви не знаєте, так.
какие-то новые перемены.
То, чого раніше не було. Якщо ми говоримо про часовий вимір, да? Е, то есть щось, що було в минулому, вже теперішньому воно не відбувається. М. Добре, отже, ми можемо визначити такими часовими мірками, мірками якогось о, відчуття, да, осмислення. А, і дійсно, воно слово протилежне слову старий. А, підніміть руку, хто любить нові речі? Хто любить нові речі? От коли вам щось новеньке дарують, там ще бірочка є, ви такі, і воно виглядає, а запах, запах нового, запах нового. Ти думаєш, нові речі. Але знаєте, є ті, хто любить старе. Я думаю, що серед вас є ті, хто любить своє старе. Ну от є якась стара річ, можливо, це якийсь улюблений одяг, футболка, чи сукня, чи спідниця, чи штани, чи кросівки, взуття. Хтось там, знаєте, п'ять років, не знаю, як у вас ходять взуття, у мене п'ять років ходять, ходять, ходять взуття, буває, що воно затирається так, але вони такі зручненькі стають, що ти думаєш, ну, в принципі, ну, воно пов'язане з певними якимись матеріальними умовами, в яких ти живеш, але і це старе, воно для тебе якесь таке рідне теж стає. Але є люди, які прям не можуть от позбутися старого. От вони його заносять до дир. Вони його використають, поки воно не буде згнивати, поки його не треба буде, або поки тобі не скажуть, слухай, та викинь ти вже це.
Або тихенько викинуть.
А, <clears throat> знаєте, в порівнянні до нових і старих я використаю приклад. Перед вами дво, дві пари носків. Одні нові, інші старі. Які привабливіші? Ну, звісно, нові. А чому? Дивіться, ці, ці такі, ну, непогані, хоч тут і катишки є, а, ну, пару плям від, видно від опори взуття, знаєте, передня частина п'ятки і задня частина п'ятки. А ці, ну, навіть ні сліду нема, нічого не ношене. А, і буває дійсно те, я носки приберу, вони не, Саша, вони, вони цей попрані, там запаху нема. Ну, я не взяв спеціально старі з запахом, заношені, знаєте. Якщо б були б старі заношені з запахом, ще я думаю, Саша би сказав, слухай, прибери. Викинь їх в смітник і не цей, не бери більше. Е, буває дійсно щось нове, А погоджуєтесь ви зі мною чи ні, буває іноді, що щось приймати нове нам дуже складно. Щось приймати нове нам дуже складно. Ну, тому що ми звикли до старого. Можливо, це пов'язано з е, тим, що воно старе, воно ж приємне. Ти до нього звик. І звичка, воно така страшна штука, що коли ти звикаєш, то навіть коли нове тобі пропонують, і воно дійсно тобі може принести користь, ти можеш відмовитися від нового заради того, щоб залишитися в звичному для тебе положенні, залишити звичний для тебе спосіб життя, одяг або будь-що, що стосується е, сфер, сфер нашого життя. А, а є така, така річ, є такий феномен, як ностальгія. Це теж може зіграти страшний жарт з людьми. Коли ти ностальгуєш по чомусь старому, але це старе, воно ніяким чином не пов'язане з тим кращим, що тобі може дати, наприклад, Бог. І м- чи справді рік цей буде новим для вас? Чи справді те, що зараз новий рік, він справді буде для вас новим? Що зробить цей рік новим? Зміна цифри чисел замість двадцяти п'яти двадцять шість. А, що робить його новим? Можливо, ви минулий рік чули той ж самий спів Теофіла. В цей рік він буде знов звучати. Він буде новим новим для вас через те, що спів Теофіла буде звучати. Він буде так само звучати. А можливо, ще голосніше. Цей новий рік зробить для вас те, що е, підніметься пенсія на сто гривень. Або піднімуться ціни на продукти. Але це буде все. Це все буде. І пенсію, можливо, вам піднімуть. І цифра змінилась уже, і Теофіл буде голосніше співати. Е, для когось новий навчальний рік буде, певні нові предмети, виклики. Комунальні зростуть, плата за електроенергію, вибори в країні, а можливо війна закінчиться. Це все створить нові обставини. А у когось будуть проблеми зі здоров'ям, а у когось вони зникнуть. Ну, можливо, хтось і помре. Але я про це не хотів говорити. Але це реалії.
Але хтось народиться.
Хтось народиться, хтось помре. У когось буде робота, хтось з цієї роботи лишиться. Хтось отримає і побудує нові стосунки і знайомства, а хтось е- не зможе знайти когось з друзів, нових знайомих. Дивіться, але це все, воно може бути. Але чи справді воно зробить наш рік новим?
Те, що змінюються якісь обставини просто, да? Ну, щось зміниться. Але багато що може залишитися дуже старим. А, і я задаю собі питанням, чи справді оці всі моменти зроблять мій рік новим? Навіть якщо народиться ще одна дитина, навіть якщо піднімуть там зарплату, як навіть якщо там зміниться місце служіння, я переїду, або я, у мене поламається авто, і мені треба буде думати, як його змінити. Багато інших питань, які ви можете сьогодні задавати по відношенню до вас, ваших, ваших, вашому житті. Чи це насправді зробить новий рік новим? Зміни якихось обставин? В Біблії слово «новий», воно зустрічається, ну, не так прям супер часто, але частенько в Старому і Новому Заповіті. І ми можемо згадати якісь фрази, які у нас є, і ті, хто читають Біблію, пов'язані з словом «новим». А ну, згадайте мені декілька от таких от фраз, речень, які мають в собі слово «нове».
Новый земля.
Новий Завіт.
Новый Завет.
Новые, новые песни.
Что-что?
Новые песни.
Новая песнь, новый город. Какой новый город? Новый Иерусалим.
Новая земля.
Новое небо и новая земля. Ще?
Нове творіння.
Се творю все новое.
Сотворю все новое. Так, ще можливо. Ну, в цьому ключі ви зрозуміли, да? Ще можна сказати нове серце, новий дух.
Ага.
Але слово «новий», що воно включає в собі? А, і от цікаво, що слово «новий», наприклад, в грецькому, в грецькій мові, воно має два, два таких, два слова, які можуть говорити «новий». Е, слово грецьке можете не запам'ятовувати. Є таке неоліт, знаєте, новий, новий час, або період, ера, неоліт. А слово неос, новий. Але є друге слово, яке, яке звучить як і має інше значення. Я не буду казати вам, можете це не запам'ятовувати. Але я хотів би, щоб ви запам'ятали головне ось що. Слово в Біблії «новий» має два значення. Перший, яке відноситься до часового виміру, те, що було сказано з самого початку, да? Те, що, чого не, ми ще не знали, те, що було в минулому, те, що не було в минулому, те, що відбувається зараз, то певна новизна в часі. А друге значення – це новизна якості. Коли сама суть змінюється, розуміння певних речей змінюється, перетворення, яке стосується внутрішнього стану. І я хотів би, щоб головною тезою наших роздумів було наступне. Новий рік не може стати новим, якщо я залишуся старим. Новий рік не буде новим для вас, якщо ви залишитеся старими. Ми можемо старіти, а можемо молодішати. І це не про вік. Це про те, що відбувається тут.
Новий рік може стати новим за умови, однієї умови – стосунків і посвячення тому, хто це нове творить. Для багатьох людей новий рік він залишиться старим. Для нас він може залишитися старим. З нашими звичками, з нашими бажаннями, з нашими стосунками з сім'єю, з рідними, з друзями, в школі, на роботі і так далі. Відношенням до церкви, відношенням до Бога, релігійного досвіду. Це все може залишитися старим. Але воно може стати новим. Ми можемо не старішати, а молодішати. Тому що якщо воно все залишається таким самим, то ми старіємо. І ця старість ще страшніша, ніж старість фізіологічна. Я хотів би зачитати декілька віршів з, від Старого Завіту і Нового Завіту, які відкривають нам якість, новизну оцю в якості. Книга пророка Єзекіїля, тридцять шостий розділ, з двадцять шостого по двадцять сьомий вірші. «Я дам вам нове серце, говорить Бог, і нового духа вкладу вас, і видалю з вашого тіла кам'яне серце, і дам вам серце тілесне. Я дам вам мого духа, і зроблю так, що ви будете жити за моїми заповідями та дотримуватись моїх законів, виконуючи їх». Хто зробить новим роком новим по-справжньому? Ні я, ні обставини, які створять люди, ні людина, ні мій друг, товариш, ні мої батьки. Це зробить Бог. Я дам вам нове серце і новий дух. В другому посланні до Коринтян апостол Павло пише: «Отже, хто в Христі, той нове твориво, нове творіння. Давнє або старе минуло. Тепер осталося або постало все нове». В книзі Об'явлення той самий, хто сидить на престолі, каже: «Ось творю все нове». І каже: напиши, бо ці слова правдиві і вірні. Ось я творю все нове. Я хотів би зачитати ще один вірш, який, е, як по мені, має надважливіше значення. І воно включає в собі оці два значення – новизну в часі і новизну в якості. Це послання апостола Павла до Ефесян, четвертий розділ з двадцятого по двадцять четвертий вірш. «Але ви не так пізнали Христа, оскільки ви чули Його і в Нього навчилися. Адже істина в Ісусі, то треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка істліває».
Це яка розчиняється. Знаєте, як з смертним людиною. Що відбувається з смертною, смертною людиною? Або старою людиною? Вона старіє. Все нижче і нижче і нижче, поки не торкнеться землі і потім не розлагається, да, російською мовою. Павло каже, істина в Ісусі, то треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою у праведності та святості істини. Новий рік буде старим, якщо в ньому буде не новий я. Не новий я. А новий може зробити лише той, хто сидить на престолі і каже, ось я творю все нове. Чи готові ми покоритися цьому новому? Ось питання. Отже, важливим є тезою те, що новий рік, він стане новим лише завдяки тому, що ми будемо готові прийняти бажання Бога діяти в нашому житті протягом цього року, змінювати нас. Це те, що ми Адвентистської церкві називаємо процес освячення. Ми змінюємось. Написано, із слави в славу, перетворюючись в подобу, Божу подобу, як від Господнього Духа. Господній Дух здійснює це перетворення і мені, і мене робить новим. Але якщо це перетворення не відбувається, якщо я кажу, мені в принципі достатньо, я вже все знаю. Книга Об'явлення, Лаодикія, я ні в чому не имею нужду. Во всьому у меня есть достаток. Я все вже знаю. Та за цей рік я стільки всього навчився. І ось така людина не готова, щоб вона ставала новою. Для неї новий рік буде таким же, як попередній. Нічого не зміниться. Але якщо ми в співпраці з Духом Божим готові відкрити бути для того, щоб ця дія відбувалася, і новий рік справді став новим, а ви не знаєте, який він стане новим. Це треба повністю покоритися Богові, який хоче вас такими новими зробити. З кожного, кожним роком, із року в рік ми покликані для того, щоб оновлюватися. Не просто наша цифра змінюється, число, да? двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Змінюється наше внутрішнє єство. Ми стаємо, маємо ставати схожими на того, хто нас створив. Чи готовий я покоритися цьому новому, незручному, незвичному, радикальному, не своєму, а його?
Що старе Бог може попросити позбутися мене в цьому році? Ви можете задати це питання зараз собі. Що в цьому році Господь може попросити позбавитись, викинути, як ці старі шкарпетки, носки, які вже непригодні, вони не мають вигляду, вони заплямовані, ці плями вже не виперуться, а якщо випруться, то вони потім знову стануть заплямовані і непригодні. А якщо ти ще їх поносиш, то вони будуть ще й смердіти. Що нове Бог хоче дати для нас сьогодні? У що Він хоче нас задягнути? Тому що написано, що оновлення ми одягаємо на себе. Це те, що Бог діє в нашому житті. Коли Його праведність одягається в наше життя, то щось має, ми щось маємо зняти. Я маю зняти свій піджак для того, щоб одягнути його одяг верхній. Можливо, мені треба буде позбутися від того, що заважає мені оце нове привнести в стосунки з моєю дружиною чи чоловіком. Можливо, це якісний час, дослідження світу переживань та мрій мого чоловіка чи дружини, глибоких думок та його прагнення. Можливо, це стосується сфери стосунків з дітьми, а дітей з батьками. Це, можливо, погляд на виховання. Це побудова стосунків з якісним часом. Це сприйняття не як должне, коли тобі тато просить зробити щось або мама, то ти зробиш тому, що, ну, треба зробити. Або, можливо, змінити погляд і дивитися на батьків своїх і робити це тому, що ти їх любиш і оцінюєш їхнє посвячення і любов до тебе. Я хотів би, щоб ці слова торкнулися як дорослих, так і дітей. Можливо, це спроба зрозуміти, простити і полюбити. А коли ми говоримо про стосунки між братами і сестрами, можливо, це стосунки, які можуть змінитися з старих церковно-ділових на справжніх, дружніх і щирих. Замість долга, обов'язку, щире бажання, прийняття та співчуття, емпатію. Любити не як самого себе, а як Ісус. Іноді ми себе не вміємо любити правильно. Але якщо ми дивимося на те, як любить Ісус, ця любов є найдосконалішою в виявленні в житті і сім'ї, і церкви. Жити життям іншого, випереджати повагою, не поза очі казати, а чесно і щиро, справедливо і милостиво. Не мені, а йому. А якщо ми говоримо про відношення до релігійного досвіду церковного життя, можливо, це має стати роком, коли я роблю це не за звичкою, а тому, що я роблю свідомий вибір. Не так піде, а я роблю якнайкраще. Не духовна автономія, а моральні правила та обов'язки, до яких я покликаний як приналежний до Всесвітньої Адвентистської церкви. Добре мені чи добре Богу, добре мені чи добре всім. Сам по собі чи разом з церквою, дома чи в будинку молитви. Для когось треба перевернути, можливо, хтось багато був в будинку молитви і в церкві, і треба змістити акцент на сім'ю, щоб старий рік, він, щоб новий рік не був старим і в відношенні до інших сфер. І я хотів би думками поділитися на рахунок відношення до Ісуса. Що тут можна було би змінити? Це свій Ісус, якого ти уявляєш, якого ти малюєш, тому що тобі так зручно, тобі зручний такий Ісус, чи це Ісус біблійний, якого треба досліджувати, якого треба поринати, якому треба задавати питання. Тільки в тривогу до Ісуса чи щодня? Коли погано чи коли добре? Моя воля чи Його? Не читати чи прочитати і не раз? Все знаю чи нічого не знаю? Я так думаю, чи так написано? Сам собі чи Ісусі? Я думаю, що багато є старого в нашому житті, в нашому році, який ми вже захопили з собою. Знаєте, ми війшли в новий рік, але з нами і зайшло в нашій торбинці багато старого. Оце старе треба принести до Ісуса. І я хотів би, щоб сьогодні в акценті став саме Він, початком року. Дуже часто апостоли, починаючи свого листа, вони зводили, ми вчора про це казали на п'ятничному служінні посланні до Коринтян, апостол Павло все починає з головного, головної фігури, якій ми вдячні, якій ми обовинні, да, маємо борг перед ним, яка нас закликає і мотивує до чогось. Я хотів би, щоб сьогодні мотивуючою фігурою нашого року і до подальших планів був саме Ісус. Він прийшов для того, щоб ніколи я старим не став. Він помер і воскрес, початкувавши нове життя, давши мені нове життя в ньому, лише, лише в ньому.
Саме тому новий рік ніколи не буде новим, якщо я залишуся старим. Новим здатний зробити мене лише Ісус. Чи хочу я бути новим в новому році? Я хочу, щоб ми зараз піднялися і в молитві такого посвячення щирого звернулися до Бога і попросили, щоб наше життя в цьому році, наш рік справді був новим. Бажаю вам ніколи не старіти. Бажаю вам молодішати. Господь наш Бог Ісус, той, хто прийшов в цей світ для того, щоб перетворити все старе в нове, змінити, Господи, старі якісь плани, наміри, схеми, за якими живе цей світ, за якими живемо ми, Господи, для того, щоб ми, покорюючись Тобі, в такому послусі, смиренні, мали, Господь, насолоду і бачили, як наше життя змінюється. Старе знімається, як старий одяг, а одягається новий, якісний, чистий, білосніжний одяг, який відповідає не тільки якості, не тільки часу, але й відповідає якісному життю, зміні характеру, думок, поглядів, світогляду. Дякую, Господь, за те, що завдяки Тобі ми це можемо зробити. Господи, у кожного з нас є те старе, що ми вже взяли, захопили в цей новий рік для того, щоб цей новий двадцять шостий рік проживати. Але зі старими якимось е, думками, зі старими планами, зі старим, як, зі старими якимись рисами характеру. Господи, не дай нам цього зробити. Дай нам спочатку прийти до Тебе, до Твого Голгофського Хреста, зі всім цим старим і скинути з себе, сказати: я не хочу це брати в новий рік. Я не хочу, тому що я вірю, що Ти можеш зробити і оновити мене. Господи, я прошу про оновлення духа і серця кожного присутнього тут. Того, хто буде дивитися це відео, цю проповідь, хто буде переосмислити своє життя. В нашому житті є багато що змінювати. Господи, в мені є ще багато зміш-, змінювати. Не дай бути старим, не дай старішати, а дай молодішати. В Тобі, Ісус. Нехай Твій Дух сповнить кожного з нас посвяченням в цьому році, щирим благанням змінювати нас і, Господи, бути відкритим до впливу Твого Святого Духа, щоби якнайкраще молодим серцем, молодим розумом, силою Твоєю прожити цей рік і сказати: цей рік був не старим, цей рік був новим, тому що я прожив його з Тобою. Благослови в цьому, і нехай святе ім'я Твоє прославиться в нашому житті. Амінь. Амінь.